Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Шукаєте якісне і недороге взуття? Замовляйте балетки Лючія. Легкі і такі зручні. А ціна усього від 499 гривень. Балетки Лючія – це максимальний комфорт навіть для найбільш проблемних ніжок. Вони чудово підійдуть для довгих прогулянок і активного відпочинку. Перфорована екошкіра забезпечує чудову терморегуляцію, а гнучка пружна підошва захистить від ударних навантажень. При цьому балетки такі легкі, майже невагомі. Ви просто не захочете їх знімати. Розмірний ряд від 35 до 41. Базові практичні забарвлення впишуться у будь-який гардероб. А завдяки універсальному дизайну балетки чудово поєднуються не тільки з брюками і капрі, але й зі спідницями і сукнями. Подаруйте собі неперевершений комфорт. Замовляйте балетки Лючія за дуже вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Твоя пара, якість та комфорт. Без переплат. Телефонуйте!